Один із найпотужніших від початку повномасштабної війни Європейський Союз нарешті схвалив вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Що в ньому, чому його так довго не вдавалося затвердити і яка країна приєдналася до нових обмежень? Тетяна Логунова розкаже.
Затверджено. Європейський Союз схвалив чергову порцію санкцій проти Росії. Пакет номер вісімнадцять. Його офіційний Брюссель називає одним із найсуворіших від початку повномасштабної війни. Санкційна епопея тривала кілька тижнів. Пакет обговорювали на різних рівнях, утім узгодити ніяк не могли. Ухвалення обмежень блокували одразу дві держави Євросоюзу. І цього разу обійшлося без Угорщини. Проти виступили Словаччина і Мальта з різних причин. Офіційна Валетта боялася, що зменшення граничної ціни на російську нафту призведе до збільшення тіньового флоту Р Ф. І танкери під прапорами крихітних острівних держав складуть конкуренцію мальтійським суднам. Офіційна Братислава вимагала від Єврокомісії фінансових гарантій аж на дві тисячі двадцять восьмий рік, коли Є С повністю відмовиться від російського газу.
Sme návrh osemnásteho sankčného balíka vetovali šesťkrát.
Ми шість разів ветували вісімнадцятий пакет санкцій.
Dobre počujete, opakujem, šesťkrát.
Ви добре чуєте? Повторюю, шість разів.
A počas tejto doby sme tlačili na komisiu, aby venovala Slovenskej republike pozornosť predovšetkým dopadom zastavenia dovozu ruského plynu na domácnosti a hospodárstvo.
І протягом цього часу ми тиснули на Єврокомісію, щоби вона звернула увагу на Словацьку Республіку. Перш за все, на вплив відмови від імпорту російського газу на економіку нашої країни. І це нам, без сумніву, вдалося.
To sa nám nepochybne podarilo.
Які аргументи використав офіційний Брюссель, точно невідомо. Утім, врешті-решт і Мальта, і Словаччина зняли свої заперечення.
V tejto chvíli, vážení priatelia, by už bolo kontraproduktívne pokračovať aj zajtra blokovaním osemnásteho sankčného balíka.
На цьому етапі, дорогі друзі, було б контрпродуктивно продовжувати ветувати вісімнадцятий пакет санкцій. Наразі всі переговорні опції вичерпані.
Všetky možnosti rokovaní sú na teraz vyčerpané a zotrvávanie na našej blokujúcej pozícii
Продовження нашої блокувальної позиції загрожувало б нашим інтересам.
То що там у новому пакеті? Знижена гранична ціна на російську нафту. Щоправда, не до сорока п'яти доларів за барель, як планували раніше. Цей показник зробили гнучким. Ціна буде на п'ятнадцять відсотків нижчою за середню ринкову. Зараз гранична ціна сорок сім з половиною доларів за барель. Розширено чорний список підсанкційних осіб, як фізичних, так і юридичних. Довшим став перелік суден тіньового флоту. До нього додали ще сто п'ять танкерів. Запроваджені санкції проти низки російських банків та компаній, що працюють на військовий сектор держави-агресора. І це ще не все.
Ми посилюємо тиск на російську військову промисловість, китайські банки, які дозволяють обходити санкції, та блокуємо експорт технологій, що використовуються в безпілотниках. Наші санкції також націлені на тих, хто займається ідеологічною обробкою українських дітей. Ми продовжуємо підвищувати ціну війни для Росії, щоб зупинення агресії стало єдиним шляхом для Москви.
До енергетичних санкцій Євросоюзу приєдналася і Велика Британія. Лондон теж знизив граничну ціну на російську нафту до сорока семи з половиною доларів за барель. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.